Добрий вечір, шановне панство. Зараз я вам покажу, як я починаю гранулювання, розкажу і, напевно, перші хвилини покажу, а потім буду періодично, можливо, включатися, щоб показати, як воно, як вона йде гранула в мене і скільки я то все її роблю. Зараз от, починаю я гранулювання з соняшникової макухи, вона ось такими кусками. І я її буду закидати сюди. Це то буде макуха в мене на прогріву матриці. На даний я маю ось два відра дев'ять кілограмів. Тобто я програнулюю ту макуху, яка мені буде потрібна на слідуючий раз, як я буду робити гранулу. Е, ось. Гранули я зробив, в мене вісім порцій по вісім, е, ой, шість порцій по вісімнадцять кілограмів. То трохи більше ста кілограмів, десь сто вісім кілограмів буду робити гранули. Гранула, так як в мене дуже багато нутрій, то останніх сімдесят кілограмів в мене пішло десь за сьомого зробив, сьогодні тридцятого, за тринадцять днів сімдесят кілограмів гранули пішло. І далі що? І треба зробити більше, щоб два рази, бо так виходить три рази в, ти-, в місяць треба робити, а я так стараюся, щоб два рази в, в місяць зробити гранулу, щоб нутрії мали відносно свіжу гранулу. Ну що, з Богом запускаємо. Опа! Так, треба відпустити ролики, бо зажаті ролики. Е, пробуксувала, е, пробуксував в мене той во, і треба було відпустити ролики, бо не мо-, не могло запуститися. Давайте зараз ще. Бачите, роль, ролики в даний момент не крутяться. І я зараз буду кидати гранулу потрошки і буду піджимати г-, ролики. Тут падає гранула та, що минулого разу. Тут гранула потрошки пішла. Так, я трішки, я трішки даю олії.
І зараз я виключаю, бо буду е, піджимати потрошки ролики. Я ролики трошки піджав, гранула летить так нормально, але як буду робити гранулу, вже ось цю гранулу, що замісу, можливо, ролики треба буде е, трошки підтиснути, щоб е, нормально падала гранула. І так, закінчується в мене е, макуха. Ще зараз я трошки поправлю. О. І кидаю я зараз. О. Бачите, на даний, послухайте, на даний момент биття об, є пара, але биття роликів до матриці на даний момент нема. Зараз ми кидаємо. Так. Так, і пішла гранула. Е, але гранула йде тупенько. Я зараз зупиню відео, відео і буду піджимати ролики потроху. Так, процес гранулювання йде. Ну, гранула летить, як я вважаю, якщо за хвилину падає кілограм гранули, то є нормально. Звичайно, можна ще сильніше піджати, але я не, не стараюся давати максимальну нагрузку на двигун. І ось бачите, я закинув цілий битком, і воно собі, воно собі само йде. А я зараз роб-, буду робити місце, де ту гранулу розподіляти. Ось перша партія, я її всю висипав. Це буде партія для е, сімейних нутрій, які народили малих. Я до тої, до тої гранули суміші, що я зробив, для малих я додав один процент рибної муки, один процент е, дріж-, дріжджів е, кормових і один процент трикальцій фосфату. І в мене, я купив мішків двадцять штук. І в тих, з тих мішків мішки на зерно. Вони були з-під цукру, і приблизно я грам двісті п'ятдесят цукру сюди кинув, бо я його повитрясав і додав до гранули. Думаю, з цукром гранула нутріям не помішає. Думаю, вони будуть гарно її смакувати. Зараз ще добре прогріється, я зараз ще, може, трошки під того підтисну Е, ті во, ролики, і буде ще трошки швидше йти гранула. Все, дякую за увагу. Кому цікаво, задавайте запитання. Я буду запитання, я на всі запитання відповідаю. Бачите, воно собі сипеться само. Зараз саме основне викидати. Все.